Aux armes, citoyens, formez vos bataillons, marchons, marchons.
Не холодно вам?
Ні.
Скажіть, ви за євроінтеграцію чи просто проти влади бандюків?
Проти влади.
А, є... а і все разом, так? Да? Стоять будете до ранку?
Чого не стояти будемо?
А міліція не чіпає?
Ні.
Ясно.
Amour sacré de la patrie.
А днем когось міліція чіпала?
Так, трошки.
Як було воно? Як міліція чіпала вдень?
Вдень?
Да.
Підходили, ніхто нікого не чіпав.
Підходили, питали, що стоїмо, що робимо.
Просто коли було багато людей, то ніхто ні до кого не підходив.
Так.
А коли на десять годин мала бути акція, прийшли пару хлопців, тут стояли, ми також стояли недалеко. Просто підійшли, спитали, чого ви тут робите, чого ви тут стоїте, чого ви тут це, та вони просто пішли.
Хлопці в формі були?
Так.
А яка форма чи як?
Я в цьому не розбираюся.
Беркут чи міліція?
Ні, не міліція.
Міліція, да. Ви студенти?
Triomphe et notre gloire. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons, marchons.
Мы должны развивать коррупцию.